Шановні викладачі і студенти Первомайського індустріально-педагогічного коледжу, я, майор Єфименко Віктор Іванович, вітаю вас з Днем захисника України. Мені пощастило вижити в боях за Попасну, Сіверськ, Святогорськ, використати свої теоретичні знання і практичні навички. Тож від чистого серця бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів в навчанні і якнайшвидше дочекатися перемоги, пожити щасливим, мирним життям. Я з задоволенням згадую, як працював з вами з дві тисячі шістнадцятого року і до лютого дві тисячі двадцять другого. Ви найкращі.
За нашими надійними плечима родини й друзі, села і міста. Живи спокійно, рідна батьківщино, нам себе проявити час настав. І ті, котрі приходять нам на зміну, почують і повторять безліч раз, що від зародження і до загину ніхто крім нас, ніхто крім нас.